Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». На актуальні теми спілкуємося із колегами з різних регіонів України. Сьогодні дізнаємося, чи долучаються у час війни до мистецьких заходів жителі Хмельницького та Запоріжжя. З нами на зв'язку ведуча телеканалу «Алекс» Маргарита Доценко. Маргарито, вітаю!
Колеги, я вас вітаю. Дякую за нашу нову зустріч.
Маргарито, зауважу, що мистецьке життя у Хмельницькому з початком повномасштабної війни практично не зупинялося. Окремі заклади у перші місяці влаштовували заходи, спрямовані на психологічне розвантаження та підтримку внутрішньо переміщених осіб. Наразі усі мистецькі заклади міста працюють у звичному режимі. Єдине, що практично усі виставки у музеях або ж вистави у театрах мають благодійну складову. Ну і, звичайно, війна додала нової тематики. Так, зокрема, репертуар обласного драматичного театру імені Старицького поповнився виставою «Маріуполь. Надія на світанок». І її грають в укритті театру. Маргарито, а чи попри все вирує мистецьке життя у Запоріжжі?
Ви знаєте, у Запоріжжі ще з літа працюють театри, причому працює як драматичний театр для дорослих, так і театр ляльок для найменших, для дітлахів. Також працює театр молоді, дають прем'єри і вже ставлять всіма відомі та улюблені хіти, яких очікує аудиторія. Нам стало цікаво, що думають наші підписники стосовно, власне, життя культурного та театрального, і ми запитали у них, чи відвідують вони театри, і ось, власне, які результати ми отримали, і охоче із вами ними ділимося. тридцять один відсоток сказали, що ні, не відвідують зараз театр чи галереї, виставки. двадцять шість відсотків сказали, що так, відвідують. двадцять чотири відсотки зазначили, що в них вже з'явилося таке бажання і вони планують це зробити найближчим часом. дев'ятнадцять відсотків сказали, що морального ресурсу поки що на це, на жаль, не мають. Тож, якщо згрупувати ці відповіді, фактично виходить п'ятдесят на п'ятдесят тих, хто вже готовий до культурного життя у нашому місті, і тих, хто поки що не може собі цього дозволити по ряду причин.
Маргарито, хоч мистецьке життя у Хмельницькому і вирує, принаймні дані опитування, яке ми провели на своїй сторінці у Facebook, показало, що до мистецьких заходів долучатися поки готова меншість. На питання, чи відвідуєте ви в нинішні часи театр, концерти, виставки, отримали такі результати. Так відповіли чотирнадцять відсотків опитаних, ні – шістдесят шість відсотків, вже з'явилося бажання «хочу сходити» – вісім відсотків і не маю поки морального ресурсу – дванадцять відсотків. Ну, будемо сподіватися, що і в мистецтві українці знаходитимуть ресурс, а мистецтво, у свою чергу, підтримуватиме армію.
Маргарито, дякую за спілкування і до нових зустрічей.
Тож я була рада поділитися з вами цією інформацією. Дякую вам за зустріч. Побачимось.
Нашим глядачам щиро дякуємо за увагу. Це був проєкт «Ну, що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.